Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, взяв свого записничка, зараз вам розповім, які ж я сорта вирощую в Рівненській області, Вараського району, неподалік від Зарічного. Почнемо по порядку. Один у нас є сорт, це у нас є АУ Продюсер. Дивіться, ось такі кавунчики. Вони всередині розові, вудина в їх доволі непогана, розплітаються вони непогано, так як е, на цей рік вони нас розсада переросла і дуже важко переживалася вона. Кавунчик в'яжеться ось. Непоганий сорт, ми його вже три роки підряд вирощуємо. Далі у нас є наступний сорт, яких ми висадили понад тисячу штук. Це в нас талісман. Талісман має ось такий вигляд. Кавунчик непоганий, вудина гарно розложується. Ну, більш стійкіший він до хвороби. Ось. Має десь на одному корчикові по два кавунчики зав'язуються. Ось. Ну, інколи може бути і три. Маємо, як я говорив, його тисячу штук посадили, чотири нас ряда. Далі в нас новинка для нас, це наш сорт Фарао. Можете спостерігати ось, як він виглядає. Це кавун йде з продовгуватою формою. Ось. Минулого року на ринку вони були такі відомі. Ну і ми вирішили спробувати теж цей сорт вирощувати, побачити, як він себе покаже у нашій місцевості. Можете спостерігати і бачити ось такий кавунчик. Він теж зав'язується один, два. Як можна побачити, ось кавунчик скинув. Він вже такий ось м'яленький, вудина його скинула, тому що не може прокормити. Я так вважаю. Фарао ми теж посадили тисячу штук. Це у нас вийшло чотири ряда. Ну а наступний сорт це у нас Red Star. Третій рік ми його вирощуємо. Покупці задоволені цим сортом. Кавунчик має таку темну-темну червону середину, дуже солодкий.
Я вам скажу, що засильно солодкий. Це кавунчик такий, як мед. Ось такий у нас Red Start. Далі в нас іде сорт Avalon. Непоганий сорт. Кавунчики йдуть ось такі, такі світленькі, світлими такими полосами зеленими. Непогані по розміру, ростуть більше десяти кілограмів, вісім. Кавунів не дуже багато у нас корча виходить, теж виходить десь до двох-трьох штук. Ось такий сорт Авалон. Бачите, два кавунчики разом зав'язала. Наступний у нас гібрид іде, це Лузітана. Ось так виглядає Лузітана. Можете спостерігати, ось на одній вудині два кавуна. Далі знов кавунчик зав'язаний. Це для нас теж новий сорт. Ось один, бачите, там теж один, там теж один, там теж один. Ну, більшість я бачу по один-два, да. Кавунчики на одному е, корчикові. Можна побачити теж, яка вудина в нього. Ну, я б сказав би, така непогана. Ось, листки такі дуже широкі. Це у нас сорт Лузітана. Наступний у нас іде Вікторія. Е, Вікторія, ну, кавунчики доволі такі солодкі, ну вона трошки до хвороби є. І бачите, як можна дивитися, не дуже цього року вона кинула вудину. Ну, все це, все це погода пошкодила. Ось можна побачити, який у нас кавун сорту Вікторії. Вікторія це йде ультраранній сорт. Я вам скажу, що цей кавун дуже солодкий. Третій рік теж ми його вирощуємо. Далі в нас ось йде Orange King. Це кавун всередині він йде жовтий. Той рік ми спробували його. Він гарно зайшов на ринок.
Я здивував трошки клієнтів своїх. Цього року ми вирішили посадити три види гібридів оцих жовтих. Оце в нас іде Orange King. Далі ось ми посадили Покемон. Покемон він йде чуть такий кругловатий, як м'ячик. Всередині він теж у нас жовтий. Я думаю, на ринку ми теж здивуємо наших покупців. Ось можна спостерігати, який він. Я б сказав би, до хвороби ну, є трохи, але непогано. Хоча, бачите, вудина тут не дуже, так? Але кавунчики є, бачу, позав'язані, і це нормально. Після покемона у нас посаджений цікавий сорт. Це у нас Шуга Елоу. Ми її вперше теж посадили. Посадили для того, щоб теж трошки здивувати людей. Побачили в інтернеті цей сорт, нам так наглядно він сподобався. І можете спостерігати ось який кавун. Видно, що, бачите, оцей скидає вже, тяне тільки одного. Непоганий сорт. Я думаю, що і на смак вони будуть чудові. Вудина така не дуже роз, розплетена, ну але плода, як можна бачити, є. Плода є. Ну і наступний наш гібрид — це Ельфафі. Бачите, який він має вигляд. Вперше його вирощуємо. Теж хочемо здивувати трошки. Ну і останній гібрид, який ми вирощуємо, це у нас йде Firebolt. Оце сорт, схожий до Red Star. Ось. Але має, бачите, чуть такі зелені прожилочки по всьому кавуні. Можна спостерігати, бачите, сонечко. Сонечко — це добре, коли лазить по кавуну, воно з'їдає всякі тріпси, кліщі. Коли його дуже багато, це великий плюс. А зараз я вам розкажу про наші єдині. Ми маємо чотири гібриди. Три гібриди, яких вирощували в тому році, і один гібрид ми взяли вперше вирощуємо.
Ось. І це в нас перша динька, це йде у нас Раймонд. В той рік ми вирощували її, але вона в нас повністю не достигла. І з того, що в неї напала на неї хвороба, і ми прекратили проводити її обробки. Але динька дуже чудова і дуже її багато в'яжеться, ось можна побачити. І вона по розміру дуже велика. Цього року будемо старатися якось її захищати, обробляти, щоб не допустити знов такого, щоб вона в нас пропала. Ось. Це в нас Раймонд сорт. Далі в нас йде Радміла. Ось наша Радміла. Погляньте, як вона в нас розплилася. Є, звісно, на неї ось хвороба. Не знаю, ніби обробляв, чи то вона далі йде, чи вона вже зупинилася, ця хвороба. Будемо спостерігати. Що по зав'язі, можна бачити, ось маємо вже такі дині. Того року вона в нас теж була. Е, такі плоди такі доволі непогані, великі були. Так. Ну і е, для нас новинка це Нео. Ось бачите, оце в нас іде Нео. Зараз глянемо, які плода, бо я ще сам їх і не бачив. А ось, бачимо, які плода. Такі довгі. Довгі маємо плода. Ми її вирощуємо вперше. Да, трошки десь зав'язалося, я бачу, і маленька є, ось там. Є зав'язі непогано. Але можна спостерігати ось. Ось, напевне, кліщ. Коротше, є трошки хвороб на неї, шкідники. Але як, як без цього? Без цього не можна. Ну і четвертий наш гібрид дині — це Мазін. Мазін ми той рік вирощували. Він у нас гарненько дозрів. Ми забрали з нього врожай, плоди такі були непогані, солодкі. Але просто у нас було його мало. Ми його садили десь там двадцять п'ять, хай двадцять там корчиків прийнялось.
Ось. Цього року ми теж небагато його посадили. Не знаю, що з динькою трошки того року було тугувато. Ось, то вирішили багато її не садити. Можливо, знов не достигне. Але, як бачите, майже цілий рядок ми посадили. Ось такі гібриди та сорта, друзі, ми вирощуємо в Рівненській області. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте. Будемо показувати вже стиглі плода, дасть Бог. Всім дякую за увагу, друзі.